Повністю, скоріш за все, ви це не забудете. Є такі, на жаль, занадто емоційно значимі події. Я не зустрічав ще поки що жінок, які б сказали мені, що я повністю забула зраду свого чоловіка, я ніколи в житті взагалі про це не згадувала. Скоріш за все, ви будете про це пам'ятати, просто, можливо, з часом воно не буде травмуючими спогадами. По-друге, вибачити завжди потрібно заради себе, тому що непрощення – це ситуація, коли ми носимо людину з собою постійно. Наприклад, ви дізналися про його якусь зраду, що в нього є якась там жінка на стороні, і ви почали все вивчати, досліджувати, ви почали там моніторити її інстаграм, ви на неї підписалися, ви там все дивитеся. Мало того, що ця людина вже принесла багато болю, багато розчарування, багато сліз, багато нервів, так ви ще й носите її з собою, тому що психологічно ви будете думати про неї постійно, ви будете 24/7 підключені до цієї ситуації, і ситуація образи або на чоловіка, або на його коханку – це ситуація, коли ви носите цю людину з собою завжди.